Привіт, дівчатка! Як і обіцяла, сьогодні робимо мармуровий дизайн. Він може і не зовсім мармуровий, а більше схожий на імітацію текстури рожевого кварцу. Зараз я покажу, як правильно переносити текстури так, щоб вона виходила, і як робити не варто. Дизайн буде дуже ніжний, тому залишайтеся до кінця. Основний колір у мене буде від Fox нуль нуль сім, це камуфлююча база, і додатковий це білий колір від Луна і молочний топ від Сага. Всі ці три кольори ми наносимо на палітру, колір, який буде основний, у нас має бути найбільше. А по краям я додаю білий і молочний колір, і тоді вже все змішую апельсиновою паличкою. Нігті у мене вже підготовлені до покриття, і я їх промазую тонким шаром бази, щоб текстура красиво розтікалася. Для нанесення текстури нам потрібний плоский широкий пензлик. Ми набираємо текстуру як лопаткою і тоді по повітрю, не тиснучи на пензлик, переносимо нашу текстуру. Якщо ви хочете, щоб текстура була яскравішою та з чіткими прожилками, то додайте більше білого та змішуйте текстуру максимум трьома рухами. Тоді кольори не встигнуть так змішатися, а текстура буде чітка. Ну а якщо ви хочете, щоб текстура була ледь помітною, то білого кольору має бути зовсім трішечки. Перенесли текстуру, а порожні ділянки заповнюю рожевою базою. Тут теж дуже важливо перевернути пальчик, оскільки матеріалу досить, щоб він встиг позатікати скрізь, де тільки є місце. Після чого сушимо в лампі дві-дві з половиною хвилини. Те ж саме робимо і з іншими пальчиками. Набираємо текстурку на пензлик, тоді переносимо на ніготь, підправляємо тонким пензликом і тоді вже сушимо. В цьому відео буде помітно, що кожний наступний пальчик буде мати все менш помітну текстуру. Я спеціально зробила це, щоб ви побачили, що текстура може бути різною та унікальною. З текстурами набагато цікавіше створювати імітації камнів, бо вони виглядають набагато реалістичніше, а колір можна вибрати абсолютно різний, що дуже круто. І кожен малюнок виходить повністю унікальним, так що це є дуже оригінальні дизайни. Але й тут є теж підводні камені, такі як затіки. Треба навчитися відчувати, скільки набрати на пензлик, щоб було достатньо, але щоб не залити повністю весь нігтик. І щоб текстура перенеслась акуратною і гарною, а не калюжею незрозуміло чого. Багато хто ще каже, що роблять все правильно, коли змішують, текстура є, і навіть коли набирають матеріал на пензлик, текстуру теж видно, але на ніготь вона переноситься жахливо. А проблема, мої дорогі, саме в перенесенні матеріалу на ніготь. І зараз я покажу, як правильно і як неправильно переносити текстури. Наносимо кольори, які ми вибрали, змішуємо апельсиновою паличкою і набираємо на пензлик. Дивіться уважно, як входить пензлик в матеріал.
Як лопатка, і на пензлику вже видно текстуру. Тепер легко, ледве торкаючись, переносимо її, наче виливаємо. Це потрібно робити дуже легко, щоб не тиснути на пензлик, і тоді вийде текстура. Тепер показую антиприклад. Начебто взяли матеріал, текстуру видно, але дивіться, як я наношу. Я роблю хаотичні різкі рухи з сильним натиском, від чого кольори змішуються і текстури більше немає. У цьому і полягає магія – робити це легко і без зайвих натисків. Ну і яка ж текстура, та й без золота, особливо в ось такі світлі відтінки, так і проситься щось блискуче. Додаю по обидва боки трохи золота, добре його притискаю, щоб воно не торчало. Але якщо перед таким декором ви вже зняли липкий шар і фольга не хоче чіплятись, то промажте ті місця базою або топом, але зовсім трішечки, щоб створити липку поверхню. Перекриваю нігтики топом від Edlen без липкості і без фільтрів. Він прекрасно лягає, не жовтить і дуже добре тримає глянець. А ще він рідкий, що мені дуже підходить. Перекриваю вирівнюючим шаром і сушу дві хвилини. Також не забувайте перевернути ручку, щоб топ красиво і рівно розподілився. Тут трохи магії монтажу і, повірте, на це варто подивитися. Це, безперечно, найніжніший дизайн, який я створювала за останній час. Його просто неможливо описати словами. Це чиста насолода для моїх очей. Кожна деталь прекрасно виглядає. А вживу, дівчатка, це виглядає ще краще. Вам велике спасибі, що подивилися цей ролик. Не забувайте поставити лайк і написати свою думку в коментарях. Мені це дуже приємно. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, щоб знати більше про манікюр. Ну а з вами була Аня і до нових зустрічей!